Вже два тижні рашисти гатять по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Цієї суботи під прицілом опинилося Рівне. Внаслідок ракетних ударів без електроживлення залишився весь Рівненський район. Зокрема, це вплинуло і на роботу лікувальних закладів. За словами начальника Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я, всі лікувальні установи Рівненщини комунальної форми, а їх сто одна, готові до екстрених ситуацій.
Усі заклади охорони здоров'я, які надають стаціонарну невідкладну медичну допомогу, в тому числі служба екстреної медичної допомоги, забезпечена автономними джерелами живлення і як мінімум на десять-дванадцять днів забезпечені пальним.
Зокрема, у суботу двадцять другого жовтня лікарні та Це Пе Ем Ес Де, які залишилися без централізованої електроенергії, перейшли на альтернативні джерела живлення. Використовують їх і дотепер, оскільки на Рівненщині для урегулювання ситуації щодня, згідно графіків, відбувається планове відключення електроенергії, дещо складніше у амбулаторіях та ФАПах.
У нас є понад двісті амбулаторій і понад шістсот ФАПів. Що стосується фельдшерсько-акушерських пунктів, то вони зараз в класифікації також відсутні, класифікуються як пункти здоров'я. І ми зараз для того, щоб забезпечити безперервність надання медичної допомоги, маємо вже дванадцять бригад, мобільних бригад, які виїжджають в населені пункти, там, де можливо бути відсутність електропостачання, скажімо, у дрібних населених пунктів.
Зважаючи на ситуацію з електропостачанням, заклади охорони здоров'я тимчасово призупинили планові госпіталізації та проведення планових операцій. Зокрема, за такою схемою наразі працює Рівненська обласна клінічна лікарня.
На сьогоднішній день у нас все відновлено, вода є, електромережа працює, єдине, що ну, напруга практично нижче двохсот вольт, деяке обладнання не запускається. Сьогодні ми, ми практично зупинили всі, всі там якісь планові операції там, або напівпланові, тільки працюємо по ургентних невідклад... на ургентні невідкладні стани, оперативні втручання, які пов'язані з загрозою для життя.
Як розповідає Віктор Ткач, після відключення електроенергії майже одразу із затримкою максимум до двадцяти секунд спрацьовує альтернативне джерело, а для роботи деяких приладів у РОКЛ і досі використовують потужності дизель-генераторів.
Зараз деякі операційні працюють від автономних джерел живлення, від дизель-генераторів. Зараз, скажімо, в даний момент іде операція в кардіоторакальній хірургії, виконується операція на серці, і деякі прилади вони не вмикаються при таких низьких навантаженнях, тому працюють дизель-генератори.
У зв'язку з відключенням електроенергії виникають проблеми із забезпеченням водою. Наразі керівництво області і Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення працюють над тим, аби забезпечити надання безперебійної медичної допомоги і у приватних закладах. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.